Показую наші покупки сьогодні. Спочатку в аптеці. Взяли два отаких меновазіна сорок мілілітрів у бутилочці. І коштує, ось зараз скажу вам, меновазін тридцять одну гривну дев'яносто копійок. Одна оце така бутилочка. І взяли настойку валер'яни, ось таку, двадцять п'ять мілілітрів, теж дві бутилочки, бо мені вже пече, так треба було дуже-дуже. І коштує одна бутилочка двадцять сім гривень сорок копійок. Оце заплатили в аптеці сто вісімнадцять гривень шістдесят копійок. Далі були покупки в А Т Б. Ну тут же чек такий, що нічого не побачиш. Тут дві було покупки, ну два рази, два чеки. І зараз я розповім, що ми тут набрали. Так, це по першому чеку. Ось такий пакет коштує п'ять гривень. Так, була на нього знижка. Здається, він був п'ять дев'яносто чи шість дев'яносто. Я так уже і не пам'ятаю з радості, що такий, така акція на неї. Так, далі. Значить, сіль кам'яна, отака, один кілограм. Коштує сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Взяли дві упаковочки. Цукор. Третя категорія, кристалічний з цукрових буряків. Кілограм коштує тридцять чотири гривни сорок копійок. Ковбаски мюнхенські, ось такі, подивіться. Була акція, Віка каже, давай візьмемо, заморозимо. Пригодиться. Там шістсот грам, вісімдесят чотири гривни дев'яносто копійок. Молоко пряжене далі. Ну, два з половиною відсотка жирності, вісімсот сімдесят мілілітрів, коштує тридцять вісім гривень тридцять копійок. Олія, олія олейна. Читала на сайті, що буде трішки знижка, але немає ніякої знижки, шістдесят чотири гривни п'ятдесят копійок. Трубочки мультизлакові далі.
сорок одна гривна сорок копійок, теж трішки акція. Макаронні вироби. Отакі тоненькі, п'ятсот грам. По акції коштували сорок одну гривну сорок копійок. А макаронні вироби бантики п'ятсот грам коштували, це отакі, сорок три гривни дев'яносто копійок по акції. Серветки дитячі вологі сто двадцять штук коштували тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Шкребок іржостійкий два взяли. І один коштує шістнадцять гривень вісімдесят копійок. Цукерки, ось такі взяли цукерки. Ну, мені треба туди там. двісті шістдесят грам по сто двадцять дві гривни дев'яносто копійок на тридцять одну гривну дев'яносто п'ять копійок. Пакет біорозкладний оцей. Ну, він не маєчка і коштує вісімдесят копійок. Губки кухонні, своя лінія. Коштують двадцять гривень двадцять копійок. Це виходить по п'ять гривень п'ять копійок одна губка. А мені одної губки ледь хватає, вистачає на неділю. Я вже їх і в оцет замочую, щоб трішки там все удалялось, всі запахи. Так, далі купили рукавички господарчі, які летять прямо. Вже взяли оце такі. Емочка. Коштують сімнадцять гривень тридцять копійок, чотири пари. Ну, якщо одягати мені на одну руку, я ту перевертаю, і, то трішки надовгенько буде. Далі люкс чіпси зі смаком паприки по акції сто тридцять три грами, дві упаковочки, тридцять чотири гривни дев'яносто копійок. Морозиво Монако дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок. Три пачечки купили, але вже там лишилось дві, одну ми вже з'їли. Далі хліб. Оце двісті сімдесят п'ять грам. Барвистий, коштує дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так, про аптеку я сказала. І оце чек в А Т Б на сімсот двадцять три гривни вісімдесят копійок.
Потім другим чеком, те, що забули за першим разом, купили отаку пасту двадцятип'ятивідсоткову. Так, чотириста шістдесят п'ять грамів, уже дві брали такі, не дві, три. Дві я вже зрозходувала, це робила я кетчуп. Ну і оце Віки заказала, кажу, помидор не дуже багато, давай, щоб зробити кетчуп, бо кетчупи теж дорого. Значить, коштує паста шістдесят одну гривну шістдесят копійок, баночка, три баночки, сто вісімдесят чотири гривни вісімдесят копійок. Оце чек. Ну, це всі покупки, що ми зробили. В основному в супермаркеті А Т Б, ну і трішки в аптеці.